Набір коліс для валіз. Артикул ЧМК-8008. Набор складається з чотирьох коліс. Колеса виготовлені з якісного міцного пластику у чорному кольорі. Колеса прорезинені. Набір складається з двох типів блоків: високий блок та низький блок. Кожен блок має свою накладку індивідуальну. Високий блок монтується за допомогою чотирьох гвинтів. Низький блок також монтується за допомогою чотирьох гвинтів. Блок іде на підшипнику. Колесо також на підшипнику. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.